Всім привіт! На зв'язку експертний подкаст Тет-а-тет. Мене звати Любов Шинкарьова, я проєктна менеджерка спільноти «Достойна робота в Україні». Сьогодні ми будемо говорити, зокрема, про тему ліні. І до нас в гості завітав Артем Сінтюк, менеджер проєктів з навчання компанії ОККО. Артем, привіт!
Так, привіт, Люба, радий тебе бачити, чути. Ось.
Дякую, що завітав до нас. Можеш трошки більше розказати про себе, щоб всі могли з тобою познайомитися, дізнатися, чим же ти займаєшся.
Так, насправді дуже важливо, бо менеджер проєктів з навчання у нас звучить якось так не, не зовсім зрозуміло, чим займається людина, але якщо так подивитись по моїх ключових напрямках роботи і, а, скажімо так, те, що дійсно приносить мені найбільше задоволення, це е, я бізнес-тренер, та, я сертифікований бізнес-тренер, вже досвід в мене проведення навчань більше семи років, і це те, що я дійсно я люблю, напевно, найбільше. Та? А друга моя ідентичність – це я також коуч, професійний коуч, тому, відповідно, ще в такій, скажімо так, в такому напрямку допомагаю людям розвиватись і, кажуть, бути ближчим до себе. Там. Ну і третє, сертифікований також консультант когнітивно-поведінкової терапії. Ну і все, люблю все, що пов'язано з навчанням і розвитком людей. Це приносить мені найбільше такого задоволення, так, якщо коротко.
Мгм. Дійсно, це такий масштабний досвід і в різних сферах, які одна одну доповнюють. І впевнена, що сьогодні нам вдасться розкрити ось більш глибоко подивитись на тему ліні, що насправді за нею може стояти. Тому що сьогодні це така доволі е, провокативна тема, і ми багато чуємо так, що е, там ти лінуєшся і не розвиваєшся професійно, або ж е, там ліні не існує, існує там прокрастинація, або там як взагалі подолати лінь. І багато нерозуміння, що це взагалі таке. І от е, у нас така тема от заявлена, що ліні не існує. От як ти вважаєш взагалі, чому її не існує, можеш розкрити е, тут свою точку зору?
А мені цікаво, так стало, я так зразу скажу, що от люди, яким говорять, от ти лінуєшся, ти лінивий, треба там брати, робити щось. Що відчувають ці люди, та? От, е, яку, яку емоцію вони проживають внутрішньо, тому що насправді питання ліні дуже цікаве питання, та? І багато хто каже, не лінуйся, вставай, йди, там, біжи, роби щось, але е, кажуть, і ставлять перед собою якісь цілі на там кінці, на початку року, та, хочемо там то-то, то, але потім щось стається, і вони там до тих цілей не доходять, не добігають, що, щось відбувається, так? От, і багато хто каже лінь. Але насправді, що таке лінь? От, лі... що, що таке лінь? От, це коли щось не хочеться, так? От, і важливо зрозуміти, а чому ж мені не хочеться те, що мені не хочеться, так? І Якщо мені не хочеться, значить на те є якісь причини. Це перша історія. А, ну і друга історія – це от, е, от розуміння, які причини е, от, стоять за цим. Це вже про таку велику, глибоку самосвідомість, саморозуміння, таку саму, я не знаю, рефлексію, напевно. Ось, тому дуже важливо розуміти, що стоїть за цією, як ми називаємо, лінню, так? Ось. А чому я кажу, що лінія як такої не існує? Та? Тому що в мене є такі, як кажуть, е- така теорія, та? Що, як кажуть, я, я тут виділяю два таких ключових моменти. Їх є набагато більше, звісно, та? Але а, перший такий момент, я колись прочитав один дуже цікавий пост свого колеги, бізнес-тренера, і він мені дуже відгукнувся. Він каже, от уявіть собі, коли ти працюєш, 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 і в якийсь момент вигорів до чортової матері, та? А він каже, задайте собі запитання, ти не хочеш цього робити, чи в тебе немає сил? Ну, тому що це абсолютно два різних стани, та? Коли я не хочу цього робити, або коли в мене немає сил. А, і питання, е, в мене немає сил, наприклад, не знаю, там відправити цей лист. Ну, що там відправляти лист, та? Нажимаєш там «створити», написав там три речення, а, і відповідь дуже проста, ти не хочеш цього робити. Та? Чому, чому не хочеш, там, це вже інше питання, та? Наступний крок. Чи тебе вже задрало, чи це не відповідає твоїм, не знаю, там, потребам, цінностям, тобто весь цей комплекс, він не відповідає чомусь, і ти не хочеш цього робити, ну, ну, це от вже питання, ну, нудить від цього листа, не хочеться тобі. От. Це одна історія. А друга історія, коли немає сил. Це от як ти, ти ходиш в тренажерний зал, так от штангу вроді би жмеш, та? І, і, і хотів би ще от вижити один раз, та? Але от сили все, тобто <laughs> тебе покинули, ти вже не можеш. Кажеш, будь ласка, там підтримайте, заберіть штангу. Ось. І це якраз от момент, коли сили закінчилися. Ну і в цей момент дуже важливо відпочивати. Та? От відпочивати, набирати сил, якось відновлюватись. І м- коли ти щось собі робиш, от я так зразу хочу слухачам сказати, от задавайте собі запитання, от коли ви щось робите, я в цей момент живу, чи я помираю? Ну, зрозуміло, що це метафорично, і а, я живу, чи я помираю. Тут важливо не тільки там на роботі, там, це важливо і в власних стосунках, в, в, з друзями, відносинах з друзями, там, в сім'ї, а будь-в чому, що б я не робив, важливо собі задавати запитання. Зараз я живу чи я помираю?
Мгм.
І, і я живу, чи я помираю? І от відповідь дуже, от виберу два варіанти відповіді, та? Якщо я там помираю, ну, м-, умовно, та, я відчуваю, що я начебто як, як помираю, а, то це вже питання такого глибокого самоаналізу, е, таких, е, за-, задавання собі екзистенційних запитань, а чому? Та, от чому така от історія відбувається? М, е, що те, що я роблю, що от чому от воно йде в мене такий спротив внутрішній. Е, це може бути, я не знаю, там питання потреб якихось незадоволених, та? Ось, е, є якась суперечність, там, не знаю, з потребами, з цінностями, та, можливо. Можливо, я щось роблю в напрямку, там, не знаю, однієї з сфер життя, але я розумію, що для мене вона зараз не важлива, важлива інша історія, та? І це от один момент, та? А, відповідно, треба шукати відповіді на ці запитання. А другий момент – це є якраз от, е, про, про відновлення і наповнення. От, це, це дуже важливо наповнюватись, не забувати про це, бо коли приходить якийсь кризовий момент, люди часто, а, як кажуть, до якихось таких звичних для себе реакцій спускаються. Та? Не знаю, там, піти випити, розслабитись, піти побігти перекурити, ще щось такого плану.
Знаєш, я слухала, і оце питання «я живу чи помираю», воно таке дуже оживлює, да? Е, таке от дуже таке різке, напевно, да? Але це ж треба мати в собі, напевно, силу волі, щоб от дати щиро відповідь на це питання, або дійсно, е, зрозуміти, проаналізувати, е, в яких моментах мені щось приносить задоволення, але, можливо, там якось стомлююсь, виснажуюсь, або це дійсно зовсім не моє, і воно якби мене забирає сили. І от як тут потрібно аналізувати себе, як, можливо, які навики треба розвивати в собі, щоб дати собі щиру відповідь на це питання і спробувати дійсно розібратися в собі, так, а не якось на поверхні побачити оцю поверхневу відповідь, скажімо так.
Дуже дякую за запитання. Насправді дуже, дуже влучне, я би сказав, запитання. Справа в тому, що коли ми, е, вроді би, зада-, можемо, ну, умовно, послухали Артема і задали собі запитання, зараз я живу чи я помираю? Так, помираю, і що тепер далі? <laughs> Так, от. І е, питання в тому, що дуже часто, коли ми не натреновані, коли ми не, ну, не, не до кінця от розуміємо, що з цим робити, е, наш мозок, він е, нас, як кажуть, е, дає нам такі звичні, очевидні відповіді, та, щоб не напрягатись, не шукати, там, не аналізувати, <clears throat> не народжувати нові думки, та, а, ось, не напрягатись. І е, буває дуже часто, що ми якось так нехтуємо цією історією. Е, я от е, недавно проводив, до речі, тренінг по емоційному інтелекту і скажу, що один з ключових навиків цієї історії – це якраз от емоційний інтелект. Що я маю на увазі? Якраз от ми розбирали з учасниками, що наскільки важливо е, такі робити, я не знаю, таку саморефлексію, самоаналіз, коли я щось відчуваю, якусь емоцію, То що стоїть за цією емоцією? Не знаю, особливо є, є такі так звані високі тони, є низькі тони. Низькі тони – це такі, ті емоції, які ми називаємо негативні. Так? Там сум, страх. А, і, відповідно, а, якщо є страх, якщо є злість, якщо є якась там емоція, а чому от я відчуваю цю емоцію низьких тонів? Тобто, що стоїть за цією історією? Взагалі, от, якщо подивитись ка пе те-терапевти, от вони працюють з таким так званим ка пе те-колом. Та? Є таке поняття, як тригерна подія, є е, певна думка, яка нас в голові пролетіла, не знаю, хтось нас підрізав на дорозі, так приклад люблю. У нас пролетіла думка, от, угу. І е, в нас почалась якась емоційна реакція, якась там коктейль емоцій всередині, та? І ми починаємо, е, якісь вони проявляються фізично в тілі, і потім у нас появляється якась поведінка певна. І е, е, дуже часто воно відбувається настільки швидко, що люди навіть не встигають зрозуміти. Ну, ка пе те-терапевти кажуть, відслідковуйте, які думки, та от ви зрозуміли, яка емоція, тепер а яка думка перед цим була, що у вас в голові пронеслося в цей момент, та? Ну, це взагалі ще вищий пілотаж. Але е, хоча б, кажу, починайте, починайте відслідковувати свої емоції. Буває дуже важко назвати свою емоцію. Я кажу, тоді слідкуйте за фізичними проявами в тілі, що ви відчуваєте в тілі. Тоді вертаємося, ага, як проявляється та чи інша емоція, так? Тобто людині, пов'язуючи ці речі, можна зрозуміти, що є емоція, наприклад, там, злості. А що стоїть за цією емоцією злості? Е, дуже часто у нас дуже сильні емоційні реакції саме через е, незадоволення наших потреб, та? І зазвичай от в цих емоційних реакціях лежать там, ну, ці е, потреби. Ну, тут насправді дуже великий спектр. Ми за один, напевно, так подкаст не запишемо всі речі. Е, цінності, е, наші життєві правила, наші стратегії поведінки. Ну, приклад, стратегія поведінки. Та, якщо я орієнтований на досягнення результату, а я займаюся якоюсь штукою, в якій я не бачу результату, я так завжди люблю приводити приклад відділу рекрутингу, та, там завжди <laughs> йде пошук е, цей, вроді би закрив, та, і тут новий, та, і в тебе вроді би гештальт постійно не закритий. А, і це, а воно настільки може людину виштирювати, ця історія, та, тому що я хочу бачити результати, я його майже, ну, дуже рідко бачу. Ось. А коли вже будуть ці вакансії закриті, та, от, а, ну, це такий, як, як один з прикладів. <clears throat> Тобто дуже важливо емоційний інтелект, відслідковувати свої стани, розуміти, які потреби стоять за цим, розуміти е, нейрофізіологію. Чому дуже важливо нейрофізіологію розуміти? Тому що питання, от як наш мозок реагує навіть на ті чи інші речі, як він, які виділяються гормони, нейромедіатори, та, тобто чого може не вистачати, чому я, наприклад, вечором приходжу, там шоколадку з'їв один за, за, за п'ять хвилин, та? <clears throat> Тобто, ну, і відповідно, ми говоримо про те, що тіло якось там сигналізує про це, та, там починає їсти щось солодке, або починає там їсти, тобто є якісь такі фактори, які на це повпливали.
Е, ось, і треба розуміти, наскільки от у мене зараз от гормональний мій стан в балансі. Ну, от, можливо, там треба, я не знаю, якісь вітамінчики пропити, це як варіант, та? Або там, ну, якісь інші. Тобто, якщо підвести підсумок, емоційний інтелект і відслідковування своїх емоційних реакцій – це дуже важлива історія. Нейрофізіологія, коли я розумію, що як в мене йдуть реакції в організмі, де, чому вони йдуть і що, які це може бути е, цей м, гормональний фон, та, в мене. І е, третя історія – це управління стресом. Та? От коли я от вмію відслідковувати ці стресові такі, не знаю, там, свої реакції, а коли я розумію, що я є в, знаходжу в стресі, знаходжусь в стресі, що відслідковувати на ранніх етапах цієї історії. Тобто такі от речі важливо в цих темах копатися глибше. Так.
Дякую тобі за таку розгорнуту відповідь. Я думаю, що сто відсотків ти, напевно, змотивував слухачів наших подумати, які загалом у нас є механізми дійсно у нашому мозку, да, і чому так чи інакше працює наша нервова система. От, і е, що ще важливо для себе так почула, відмітила, це дійсно дякую, що ти підняла цю тему, що в нас дуже все взаємопов'язане, що не може бути емоція сама по собі. Нам е, перед нею слідкувалася якась думка, дія, е, тому це таки дійсно дуже важливо розуміти це поєднання.
Угу.
І наостанок ми вже так з тобою розібрали дійсно, що лінь – це так дуже поверхнево називати, так? І е, дійсно за цим стоїть щось більш глиб, глибоке. Але є ситуації, коли дійсно ми можемо бути виснаженими, ми можемо ставити собі питання різні, а, але попри це в нас може бути якась наша ціль, е, ідея, яка нам дуже подобається, яку ми хочемо реалізувати, але відчуваємо, що ну, от зараз немає на це взагалі ніяких сил. От що в такій ситуації робити? Тобто ми вже навчилися дослухатись до себе, розуміти себе, так? Але все одно є якісь справи, які потрібно закривати, далі продовжувати е, цю діяльність. От що ти порадиш у цьому випадку?
Я, я, я насправді е, хочеться дуже багато говорити, розповідати, кажу, ділитися цими речами, але я розумію, що у нас, на жаль, не, не так багато часу, та, у нас не тренінговий день, де можна це все розкривати, але <clears throat> тим не менше поділюсь. А, да, дякую ще за ще одне дуже цікаве запитання. Пам'ятаєте, історія на початку, як вона звучала? Вона звучала, що я живу чи я помираю. Та, от це запитання таке, яке контрольне таке. І якщо я помираю, то я тоді розбираюсь, чому я не хочу цього робити, та? От. Яка робота або що би мало би бути, щоб я відчував себе щасливим. Ну, тобто ці високі тони такі емоційні відчувати.
А питання друге, це от якщо є моменти, коли я втомився, коли я не маю сил. Ну, тобто, я, мені подобається це все робити, я хочу бігати кожного ранку там по сім кілометрів, наприклад, та, але я не маю сил. Та, там, не знаю, чи там я хочу там ще щось робити, але я от приходжу, я не маю сил, та, мені треба це відновлення. І е, дуже часто люди, <clears throat> а, як це, ну, враховуючи те, що наша війна, треба теж розуміти, та, е, воно якось як сприймається, ніби відпочивати, це ніби як не, не зовсім ок, та, ну, як я буду відпочивати, треба, ну, ну, зараз там хлопцям ще важче, і е, мало, е, до речі, дуже мало людей, які приділяють дійсно якісний е, час для того, щоб відновлюватись і наповнюватись, та, враховуючи ці всі фактори, які зараз нас оточують. А питання, як наповнюватися, як відновлюватись. Ну, тут я проводжу, там і майстер-класи проводив на цю тему. Якщо коротко сказати, потрібно просто посидіти так добре е, вдома, та, і пороздумувати собі, а які речі мене наповнюють. От які речі, які я роблю, я почуваюся після них так, таке враження, що я би що зараз став би і, не знаю, ще би побіг би, щось робив би. Я приклад приведу. А, ну, не знаю, там, чи хтось любить малювати картини по номерам. У мене була така якась е, період, коли я це любив робити. Я приходив після роботи, я був дуже втомлений. Я не мав ні сил, ні бажання, та, там, е, і час з сім'єю треба провести, вроді би, та. От. Але я кожен так вечір собі сідав десь на годинку, півтори, бувало, що й затягувало чуть більше, я малював ці картини по номерам. І після цього в мене таке враження, що я ніби, як, не знаю, як виспався зранку, у мене нові сили, енергія, та. І я от, відповідно, потім мав бажання, сили проводити час з сім'єю. Це може бути будь-що, там, картина по номерам, це може бути, <clears throat> не знаю, раз в тиждень ходити там поплавати в басейн, чи два рази, чи три рази в тиждень, так? А, тренажерний зал, пробіжка зранку, це може бути кава зранку. Прийшов в офіс, прийшов там, не знаю, або встав зранку, я поснідав, зробив собі каву, і ти розумієш, що це той момент, коли я п'ю каву, та, я от, я наповнююсь, там, смакую якусь дійсно класну смачну каву, і це от супер. А, тобто такий от момент є, е, от треба дійсно посидіти, пороздумувати, а що ж дійсно мене наповнює, так? Я умовно люблю ділити цю історію на три категорії. Категорія перша – це ті речі, які я можу робити кожен день. А що означає кожен день? Це якщо, наприклад, каву купити, я можу там, не знаю, два рази на день пити каву. Ну, що я і роблю, в принципі. А це може бути, не знаю, там, пити водичку з лимоном, та? І а, питання яке? <clears throat> Питання, що я для себе виписую на кожен день, тобто затрати по часу і енергії, яку і там наповнення, яке мені дає ці вправи, вони, ну, тобто, десь плюс-мінус на такому рівні, що я не затрачаю на це більше енергії, ніж я отримую, так? Ну, от ключова історія. А другий момент, кожен тиждень, не знаю, кожен тиждень я там, не знаю, там з кожні вихідні проводжу час там з дитиною. Кожні вихідні я прибираю, та? Наприклад, прибирання мені дає наповнення, от як би воно не звучало, та?
Може, парадоксально навіть. А, ось. А, я, наприклад, роблю собі список, другий список на кожен тиждень. Так, от кожен тиждень, знаєте, два, два-три рази на тиждень кожен чимось займається. А, і є третій списочок, який можна робити все час від часу. Це от історія, коли, не знаю, там, поїхати в відпустку кудись. Час від часу може бути, я не знаю, в караоке сходити. Ну, тобто я не кожен тиждень ходжу в караоке, та, але там, не знаю, там раз в квартал, там, може раз в півроку йду там в караоке і так далі. А, ну і такі можуть бути інші речі, які я роблю не, нерегулярно, але я їх там роблю, вони мене там, ну, не знаю, там, м, поспівати вдома, потанцювати. Ну, я не знаю, тут може бути різні речі. <clears throat> Ось. І, відповідно, написати цей список. А коли ви напишете цей список, я би підкреслив би цю всю історію, тому що зазвичай в цей список попадають ті речі, які ви вже робите. Так? І я би подумав би, а що би я ще хотів би робити? Що би ще мене б наповнювало? Так? І я би тоді би продовжив би цей список, а, і подумав би, е, чим би я б хотів би своє життя, як кажуть, скрасити. Так? А, історія цікава, що цей список має бути завжди поряд, щоб ви його бачили, щоб воно, знаєте, як, як це було таким нагадуванням. А що ти зробив зараз для себе, для наповнення? Та як ти себе почуваєш взагалі? Як ти ок, не ок, ну тоді ходи вип'ємо кави, ну і так далі. Ось. А, можна взагалі піти глибоко в цю історію, там подивитися по напрямкам, як можна там, які, як наповнюватись, по яким напрямкам, там пропонують дуже цю історію гарно модель Пезешкіана, так вона розкладає цю історію красиво. Ну, але це вже деталі. Хоча б зробити цю історію, воно вже буде по-іншому. Перевірено.
Мгм. Дякую тобі, знаєш, за таку е, додаткову порцію мотивації. Е, напевно, е, мріяти, да, тому що одна річ, коли ми дійсно відслідкували, яка діяльність, е, там, е, активність нас наповнює, а інша річ, коли ми ще дописуємо цей список, а що б ми хотіли ще, так, і це нас одразу спонукає, можливо, втілювати якісь мрії, які в нас були раніше, або дозволити тобі собі те, що ми якийсь довгий час забороняли, і це теж дає таку своєрідну легкість.
А я би, я, я ще навіть хотів би додати дуже важливу річ, ну, щоб воно не якось не була якась ілюзія теж в голові у людей, що є речі, які, наприклад, та, колись мене наповнювали, зараз вони мене не наповнюють. Та, от, і треба розуміти, що ті речі, значить, окей, ну, тобто, ну, наприклад, до війни там була одна історія, там, наприклад, зараз там інша історія. А, ось, відповідно, ну, це, це нормально, тобто цей список, він постійно такий, як кажуть, живий, доповнює, просто він в мене перед очима, я завжди думаю, як, чим я себе порадував сьогодні.
Дякую тобі, що поділився своїми знаннями, досвідом, такими е, практичними порадами. От, і я думаю, що ми змогли трошки, е, можливо, зняти оцей рівень тривоги щодо того, е, я лінивий чи я не лінивий, так, і вже не буде виникати цієї думки і одразу такого засудження, а більше ось буде питання, щоб звернутися до себе і проаналізувати дійсно свій стан в даний момент.
Так, я одне завершення, дякую, що ти так підкреслила, вроді би, та <laughs> я тут ще, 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 ще хочу додати, але хочу додати одну дуже важливу річ, що дуже треба, знаєте, як кажуть, з любов'ю до себе, та, от, і не, не треба себе, як це там, заганяти, а от до, там, знаєте, там, як морських котиків тренують, та, там в базі, там, там плаваєш, ниряєш, там, ну, там, до, до, до півсмерті. Важливо собі дати, а, як це, тим паче, що зараз війна, тим паче, що зараз всі емоційно йдуть, по, ну, подавлений стан у більшості, і він переростає в якусь таку стабільність. А, але тим не менше ми хочемо успішний, хтось там хоче успішний успіх, когось тошнить від того ж успішного успіху, а, дати собі, можливо, зараз трошки спокою. Якщо я відчуваю, що воно мене вимотує, та? Якщо я відчуваю, що я хотів, наприклад, там, не знаю, там рік назад, ще до війни там проходити там сто п'ятдесят навчань різних, та, а зараз не хочу, ну це ок. Та? Тобто ок сказати, що зараз воно не на часі. Це не мій трамвай, щоб я в нього впригував. Та? Мій трамвай отам, інший. Та? І відповідно, ти даєш собі, ну, як кажуть, паркуєте ці речі. Паркуєте, ну, не хочу зараз я це вирішувати. Не хочу я вирішувати там про, не знаю, там, що буде на пенсії. Не хочу вирішувати, що буде там завтра з, на ринку праці. Не хочу вирішувати, що завтра буде, ну, по решту, наприклад. І це ок. Треба розуміти, що це також ок.
Мгм.
Все, я замовкаю.
Дякую, що ти все так детально підсумував. Насправді, ну, кожне доповнення, воно є таким важливим, і кожне е, ось таке доповнення, воно нас додатково мотивує подумати і задуматись, да, а що зараз відбувається. Тому я пропоную нашим слухачам писати питання, ділитися своїми враженнями. Артем, дякую тобі за таку продуктивну розмову. Гарного всім дня!
Так, дякую навзаєм, всім хорошого дня і в разі чого звертайтеся.